Кожен народ має свої символи. Це те, що найбільше любить і шанує даний народ. Через віки пронесли українці любов до різних речей, тварин, а особливо рослин, тому що з давніх давен вважали їх святинями свого роду. Калина, верба, дуб, вишень, чорнобривці, любисток, соняшник, мальви. Здавна уособлюють красу нашої України, духовну міць народу, засвідчують любов до рідної землі. Українці відтворюють ці символи у вишивці, у розписі посуду, в кованих виробах, у різьбленні, у розписах печі в хатах, гончарних виробах, у гравюрі, писанках, а також у дівочому віночку, оберегові, який з роду в вік був неодмінною ознакою національного українського одягу. Головною метою моєї дослідницької роботи дізнатися, які квіти вплітались у віночок, що вони символізують і коли одягався віночок. Вплітались до віночка багато квітів: вишні, мальви, незабудки, калини, безсмертника, деревію, чорнобривців, волошки, любистку, ромашки, яблуні, хмелю. Всього в українському віночку 12 квіточок, і кожна лікар, оберіг. Найпочесніше місце належало деревію. Ці дрібненькі, біленькі квіточки здалеку нагадують велику квітку, і її в народі називають деревцем. Коли квіти відцвітають, вітер розносить насіння далеко. Та хоч би де проросла рослина, вона завжди цвіте, тому люди вплели її до віночка як символ нескореності і довголіття. Барвінок до людської оселі тягнеться. Взимку з барвінку відвар п'ють від застуди, влітку прикрашають святковий хліб, весільні букети. Цілий рік його шанують, вважаючи символом життя, безсмертя, людської душі, символом вічного кохання і сімейного благополуччя. Безсмертник дарує здоров'я нашому роду людському. Цвіт яблуні – символ материнської любові, а вишня – дерево взаємної любові, весни, краси, мужності. Вишня символізує красу дівчини і її молодость. А калина – символ краси та дівочої вроди, символ України нашої. Здавна на Україні калина вважалась символом любові, щастя, багатства, здоров'я та символом зв'язку з потойбічним життям. Мальви – символ любові до рідної землі, до свого народу, до батьківської хати, уособлюють духовне коріння людини і її вірність духовної спадщини предків.
Любисток в Україні є символом кохання. Це зілля, яке можна причарувати когось. Через це в народі його називають приворотне зілля. Ромашка у віночку наймолодша за своїм віком. Її вплели у віночок, коли переконалися, що вона приносить не лише здоров'я, а й доброту і ніжність. Хміль – символ гнучкості й розуму. Цвіт маку долучались у віночок лише ті дівчата, у чиїх родинах хтось загинув у боротьбі з ворогами. До того ж мак є символом печалі й туги. Починали носити віночок дівчатка з 3 років. Перший для трирічної дівчинки плела мама, вимочувала у росах 7 днів, сушила, коли на небі сонце зійде, а тоді до скрині клала. У віночок вплітали чорнобривці, які допомагали позбутись головного болю. Барвінок зір розвивав, ромашка серце заспокоювала. У 4 роки плівся інший віночок. Кінчики усіх квіточок, що входили до нього, були посічені, доплітався й безсмертник. Для семирічної дівчинки плели віночок семи квіточок. І вперше цвіт яблуні вплітали. Батько торкався вінком голівки донечки і промовляв: «Мати яблуне, дай здоров'я і долі для моєї дитини». У центрі віночка завжди було гроно калини. Це символ краси дівочої. Український віночок – це не просто краса, а й оберіг, знахар душі, бо в ньому є така сила, що болі знімає, волосся береже. У нас, в українців, багато символів, які ми маємо шанувати й берегти. Вони надають нам енергії і сили, високого натхнення і великої любові до рідної землі. Бажаю всім миру і щастя в дім!